Отже, шановні колеги, мене звуть Юрій Бєлоусов, як зазначили колеги, керівник Департаменту протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора. І сьогодні я хотів би коротко поінформувати вас про результати розслідування, яке здійснюється Офісом Генерального прокурора разом зі Службою безпеки України за фактом незаконного позбавлення волі і загибелі відомої журналістки пані Вікторії Рощиної. Отже, 17 жовтня 2023 року за зверненням головного редактора «Укрправди» пані Севгіль, а також пані правозахисниці пані Людмили Янкіної, Офісом Генерального прокурора було розпочато розслідування за фактом незаконного позбавлення волі пані Вікторії Рощиної. Ми кваліфікували це як воєнний злочин і кваліфікували за статтею 438 частиною 1 Кримінального кодексу України. І розпочали відповідно проведення слідчих дій. В жовтні 2024 року була отримана інформація про те, що пані Вікторія загинула під час перебування в полоні. Відповідно, було зареєстровано ще одне кримінальне провадження, які були об'єднані між собою. 25 лютого поточного року в місто Вінниця було, за результатами обміну було доставлено кілька десятків тіл в, скажімо так, в установу судово-медичної експертизи в Вінниці. Чому саме Вінниці? Тому що під час обміну, як ви знаєте, який здійснюється Головним управлінням розвідки за участі Служби безпеки, відбувається обмін загиблими, і ці тіла розвозяться в різні регіони України у зв'язку з тим, що необхідно проводити велику кількість експертиз. Тому в даному випадку кілька десятків тіл було доставлено в Вінницю, і через 28 вже лютого цього року під час огляду цих тіл, на одному з цих тіл була знайдена бірка, на якій було написано прізвище Рощина. Відповідно, <clears throat> була призначена молекулярна експертиза. В ході цієї експертизи для ідентифікації тіла, да, і підтвердження, що це тіло належить саме пані Рощині. В ході молекулярної експертизи були відібрані зразки ДНК у батьків пані Вікторії, у батька і мати. І за результатами проведення цієї експертизи експерт прийшов до висновку з вірогідністю понад 99%, що тіло належить саме пані Вікторії. Варто зазначити, да, що така експертиза, коли беруться зразки у двох батьків, ну, вона відповідає всім стандартам, як національним, так і міжнародним. Але через батьки пані Вікторії звернулися з клопотанням про проведення додаткової експертизи або повторної експертизи для ідентифікації тіла. І наразі це питання вирішується за участі наших французьких колег для того, щоб провести повторну ідентифікацію тіла. Крім того, була призначена судово-медична експертиза для того, щоб встановити причини смерті, а також наявні тілесні ушкодження і характер їх спричинення. За результатами цієї експертизи Важливо, що зазначити також, що через стан тіла, через зміни, скажімо так, і через муміфікацію тіла, за результатами судово-медичної експертизи первинно встановити причини смерті не вдалося. Тому були відібрані зразки, і наразі вирішується питання за участі французьких експертів для проведення додаткової судово-медичної експертизи для встановлення причин смерті. Разом з тим, за результатами судово-медичної експертизи на тілі жертви були виявлені численні ознаки катувань та жорстокого поводження. Зокрема, садна і крововиливи на різних частинах тіла, було зламано ребро, і також ми, експерти, побачили можливі ознаки застосування електроструму, і ця інформація також буде уточнена під час додаткової судово-медичної експертизи за участю наших міжнародних експертів. Ми продовжуємо, безумовно, з слідчими встановлювати всі обставини позбавлення волі, всі обставини загибелі, всі обставини застосування катувань до пані Вікторії. І наразі це вся інформація, яку я можу повідомити. Дякую.